І так, у нас буде сьогодні дуже цікава тема, як заробити на гривневих депозитах в умовах української інфляції. В чому прикол цієї теми? Тому що коли ми говоримо зараз те, що відбувається, всі ви бачите, як у нас зростають ціни, і дуже невелика кількість людей при цій ситуації вона готова, наприклад, вкладатися в гривневі депозити на великий термін. Ну, наприклад, 6 місяців – це вже такий достатньо великий термін, той же самий рік, або на більший термін зараз депозити не пропонують взагалі банки в основному. Чому? Тому що небагато людей зараз готові вкладатися на великий термін. Але я хочу розказати вам дуже велику кількість всяких різних лайфхаків і деякі моменти от з практичного життя, як воно дійсно працює, коли я когось консультую, як на цьому все ж таки заробляти. І повірте мені, незважаючи на те, що у нас, ви бачите, що у нас відбувається з інфляцією, дійсно це цікава річ. Тому прохання перше, слухаємо уважно, якщо потрібно буде, потім пишемо коментарі, і я буду вам на них відповідати. І так, починаємо. Мінуси та ризики гривневих депозитів для інвесторів. Почнемо з таких поганих речей. Це є то, що є оподаткування, 18% з доходу та 5% це військовий збір. Тобто це 23% вашого доходу, воно буде забиратися державою в оподаткуванні, і воно зменшує таким чином ваш реальний дохід. Що хочу зробити, зразу вам раджу зробити, це просто відпрацювати з математикою, тобто зробити для себе табличку таку в Excel і запам'ятати таку формулу. Дивіться, у вас 18% зараз доходу забирається оподаткування і 5% річний збір. Тобто це 23% ви втрачаєте. Я відразу вам говорю лайфхак. Це ви можете, якщо ми говоримо про річні і у вас депозит на рік, то ви можете формулу для того, щоб отримати відразу чисту дохідність, яку ви будете отримувати як інвестор, ви можете відсоткову ставку за депозитом в річних, ви можете просто множити на 0,77. І тоді ви будете отримувати дохідність гривневого депозиту. Що таке 0,77? Це від 100 ви відняли 23%, які у вас забирає держава у вигляді податків військового збору, отримуєте цей коефіцієнт. Якщо буде змінюватися розмір податку на доходи або військовий збір, просто будете коригувати. Але для чого це потрібно? Тоді ви, коли будете розраховувати для себе, чи робити гривневий депозит, чи не робити, ви просто таким чином в Excel, роблячи додатково цей коефіцієнт 0,77, будете вже для себе розуміти, яка кінцева для вас чиста дохідність по любому з депозитів, а не розраховувати всю цю велику цепочку, ланцюжок цих розрахунків. Це перше. І це вже такий от лайфхак перший для вас. Друге, це якщо порівняти все ж таки доходи за депозитом з рівнем інфляції, зараз офіційна інфляція у нас 14,3%.
По інфляції, до речі, у нас буде окремий ролик, я там теж розповім про деякі нюанси, як що відбувається. То зараз, наприклад, за депозитами на 3 місяці ви можете отримати десь порядка 15-17% річних. Тобто це в межах можете 15-17% помножити на 0,77, або, наприклад, відразу я от говорю, що чиста дохідність ваша буде від 11,55 до 13,09% річних. Тобто це по факту то, що ви отримуєте на руки по такому депозиту. Тепер перед вами показники інфляції в Україні. Це дані не тільки українські, але й міжнародні, тобто на підставі нашого Держстату, але все ж таки це те, що подається, наприклад, нашим міжнародним партнерам і є на їх сайтах, тому ж саме, то ж саме, як що працюємо з МВФ і так далі. Тобто, що ви бачите? Що у нас, наприклад, незважаючи на війну, так, дійсно, у 2023 році у нас була велика інфляція, вона сягала навіть 25% і більше офіційно, тому що неофіційно ви бачите, що твориться з магазину. Але потім у нас було і просідання дуже великої інфляції, наприклад, до мая 2024 року вона була низька. Потім вона знову почала зростати, і ви зараз бачите динаміку її зростання. От, і от в маї 2025 року, тобто це травень, я вибачаюсь, май, просто говорю, то у нас відбувається ситуація яка, що якщо подивитися, то ви бачите, що був пік 15 і вище, зараз почалось зниження. Але це зниження – це офіційна інфляція. За рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що все ж таки база порівняння змінюється, змінюється методологія дещо розрахунку споживчого кошика, який приміняється саме для розрахунку інфляції. Тому я би все ж таки тут дивився не тільки на саме офіційну інфляцію і або, наприклад, на ціни в магазинах, а і те, яка от динаміка. Зараз почалася динаміка до деякого зниження офіційного рівня інфляції. І ви пам'ятаєте, що ця циклічність от на май 2024 року, воно, наприклад, було значно менше. Тобто, якщо ви зараз вкладаєтесь в якісь депозити гривневі, наприклад, на рік, то не факт, що, наприклад, якщо офіційна інфляція, як нам обіцяє Національний банк, знижиться до 8 там, або до 10% річних, то ви таким чином, якщо у вас депозит на там, 13% чистих, там, 14%, 13, 12, то ви все ж таки таким чином ще отримаєте, тому що тоді по вашому депозиту дохідність нього буде більша по тим місяцям, ніж офіційна інфляція. До речі, якщо шукаєте, куди інвестувати без зайвих ризиків, зверніть увагу на інвестмаркет від Мінфін.
Це онлайн-каталог інвестиційних проєктів, доступних зараз в Україні. Нерухомість, земля, цінні папери, франшизи та навчання. Усі варіанти проходять фінансову і юридичну перевірку. Ви одразу бачите прибутковість, ризики і строки окупності. Не хочете, щоб ваші гроші знецінювались? Змусьте їх працювати на вас. Швидкий доступ до продуктів, перевірені партнери і безкоштовна допомога експертів на InvestMarket від Мінфін. Посилання в описі під цим відео. Інвестуйте в своє майбутнє. І нехай ваші гроші працюють на вас в будь-яких умовах. Ці моменти потрібно для себе розраховувати, якщо у вас гроші, наприклад, є до року. Чому? Тому що в деякі моменти вам вигідно входити по тому курсу, який є в гривню, і вкладати його в гривневі депозити, а в деякі моменти невигідно, тому що курс, наприклад, не зріс, ви не продалися ще на пику, наприклад, євро, як був там по 49,50, ви його не продали, зараз він дещо знизився, і ви як би не дозафіксували в гривневому еквіваленті максимальну суму, яку ви могли би мати для того, щоб вкластися в гривневий депозит. Тобто всю цю математику потрібно для себе ретельно прораховувати. Якщо подивитися, наприклад, ще є один нюанс, про який теж не постійно говорять, це порівняння з темпами девальвації гривні відносно долара. Всі часто говорять так: о, долар зріс з 41,50, він зріс до 42, у нас іде інфляційні процеси, а крім того ще і гривня девальвує відносно долара, тобто все рівно гривневий депозит він не такий цікавий. Зараз будемо говорити окремі речі, і я вам покажу потім і на цифрах, що так не відбувається періодично. І цей гривневий інструмент періодично навіть більш класний, наприклад, до долара, а є ще нюанси і по євро. Зараз ви бачите динаміку офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро. Це для нас принципово. Чому? Тому що ви бачите, що Національний банк зараз все прив'язує до гривні, по гривні до долара, і таким чином у нас він стримує стрибки по долару. І ви бачите, що в принципі лінія більш-менш стабільна. Зато євро у нас гуляє як хоче, і в основному зараз поки що зростає. Тому, коли будемо розраховувати і говорити про гривневі депозити відносно вже валют, це теж принципове питання. Ми зрівняємо, я зараз покажу на цифрах, до долара, який більш-менш стабільний, чи до євро, який зараз стрибає. Це такі речі. Тепер проговоримо про плюси для інвестора і перейдемо вже до деяких лайфхаків. Перше. Які плюси гривневих депозитів для інвестора? Ну, перше, це можливість обирати для себе терміни, умови сплати відсотків, тому що там вони можуть бути щомісячні, авансові, з капіталізацією. Тобто це вже залежить від того, який у вас бізнес-план, на який час ви маєте ці гроші. І це більш таке принципове питання. Чому? Тому що, наприклад, по ОВДП у вас виплата відсотків раз на півроку в основному.
А по гривневому депозиту там ви можете отримувати депозит відсотки щомісячно, і таким чином ви вже за рахунок того, що отримуєте ці відсотки, ви щось можете робити додатково, там щось купувати, там, коригувати свої плани і так далі. Тобто це такий стабільний дохід. Друге, це легальні гроші та доходи, тому що потім їх можна інвестувати в інші проекти без значних проблем з боку того ж самого фінансового моніторингу чи податкової. Це принципове теж питання для людей. Хтось там щось заробив, вони хочуть покласти ці гроші. Якщо, наприклад, це був депозит і по ньому вони отримали відсотки, то у податковій з них сплачені податки, у податковій чи у фінансовому моніторингу ніяких проблем тут не буде. Максимум, що від вас буде потрібно, якщо ви будете потім кудись вкладати ці гроші, це підтвердити, що це був такий депозит, ви по ньому отримали відсотки, ось вам депозитний договір, от по ньому розрахунок і виписка, як це відбувалося, і у Фінмона тут питань до вас не буде. Це теж принципове зараз питання, тому що Фінбанк або там податково періодично вони так зажимають тих людей, які є гроші і які не можуть показати легальний, будемо говорити так, джерело їх походження. Третє. Можливість заробляти на коротких грошах та робити для себе індивідуальний платіжний календар. От тут хочу проілюструвати, хочу, щоб ви дуже уважно послухали. Періодично, коли до мене хтось звертається з консультацією, от такий вам приклад життя. Так, от, що стосується бізнес-процесів. І то, що я вже казав, це і індивідуальний платіжний календар, і можливість заробляти на коротких грошах і робити для себе індивідуальний такий календар. Ну, наприклад, я казав, що ви можете зараз отримувати депозити, там, наприклад, гривневі, розміщати на один рік. З правом поповнення, наприклад, до 3 місяців до завершення цього періоду. Тобто 9 місяців ви можете його поповнювати. Що можна тут робити? Як заробляти на цьому? Ви можете відкрити депозит, наприклад, на невелику суму, там 5 тисяч гривень, 10 тисяч гривень з правом поповнення на рік. Тобто зафіксувати для себе ту відсоткову ставку, яка зараз дають. Ну, наприклад, там 17% річних, там, або там буде менше, там, і так далі. Ну, от 17. Якщо інфляційні процеси почнуть знижуватися, то, що я вже казав вам по цьому графіку, то що буде відбуватися? Ви вже зафіксували для себе таку дохідність. Банки, якщо будуть знижувати цю інфляцію, вони почнуть знижувати депозитні ставки по своїх вкладах. А у вас буде працювати інструмент, який працює з фіксованою дохідністю, наприклад, на рівні 17% річних. До чого це призводить? Що якщо у вас будуть ті ж самі відсотки, ви можете або доповнювати той же самий депозит, тобто отримувати капіталізацію по факту своїх відсотків, і це вже буде не 17% ваших, а більше. Ну там ефективна ставка буде дещо нижча, тому що є оподаткування, але в кінцевому варіанті це як він. Тобто ви можете такий інструмент мати для підстраховки. Тому, якщо у вас великий портфель, я все ж таки раджу зробити для себе такий платіжний календар, наприклад, кожен місяць або робити додатковий депозит новий, наприклад, на той же самий рік, або на півроку. І розробити таким чином, щоб якщо у вас закінчився якийсь Черговий ваш трьохмісячний депозит, ви просто його перевклали, доповнили якийсь депозит, який у вас по термінах найбільший термін, якщо у вас буде влаштовувати депозитна ставка. Таким чином, у вас всі гроші працюють під максимальну ставку. Це перше. По-друге, платіжний календар дозволяє вам таким чином мати можливість і, будемо говорити так, виводити необхідну суму грошей на необхідний вам період. Тобто, якщо ви знаєте, що через півроку у вас будуть якісь моменти і вам потрібно буде щось купити, то за рахунок таких, і ви вже відкладаєте ці гроші, то за рахунок от таких депозитів ви зможете дещо зекономити, тому що ви будете отримати відсотки, і в кінцевому варіанті для вас ціна товару буде меншою, тому що за рахунок відсотків ви якби накопили деяку суму за рахунок саме відсотків. Це крім того. Крім того, хочу сказати, що, наприклад, є можливість отримання додаткових коштів за рахунок поєднання різних фінансових інструментів, наприклад, короткі гроші в депозитах, більш довгі в ОВДП, з реінвестування вже доходів по обох інструментах. Чому? Тому що комбінація, то, що я вже колись, у нас був окремий випуск по ОВДП, подивіться його, будь ласка, я там вже це ілюстрував. Там немає оподаткування, там у вас виникає більша дохідність, ніж по гривневих депозитах. От. Але з іншого боку, вони там на півроку, на рік, а у вас, наприклад, короткі гроші. Тому, якщо ви щось вкладаєте в ОВДП, щось вкладаєте в ці депозити, ви одне підстраховуєте іншим. І якщо вам потрібні короткі гроші або, наприклад, завтра, то якийсь короткий депозит ви закрили і все. А в ОВДП у вас так за один день там вийти, там відразу продати може бути не завжди така ситуація. Ну, і от ще хочу сказати, це отримання додаткового доходу від правильного та грамотного управління своїми коштами в межах бізнес-процесів, наприклад, це що стосується юридичних осіб, або, наприклад, тих же самих ФОПів. Ну, наприклад, постачальники енергоносіїв та короткі депозити. Про що йде мова? Ну, наприклад, такі варіанти, як можна заробляти на коротких грошах. Ви, наприклад, якийсь там власник великої там заправки, або, наприклад, у вас є, це була популярна річ по нафтопродуктах, наприклад, так звана вертушка, коли приходить там 8-10, наприклад, цистерн з той же самим паливом, і це паливо вам потрібно за нього теж розрахуватися. І з вами повинно хтось розрахуватися, наприклад, уже роздрібна сіть, яка у вас забирає ці вертушки. Що я пропонував тоді робити і що працювало дуже ефективно, додатково создаючи додатковий дохід для таких компаній. Наприклад, я пропонував їм таку річ, коли вони, наприклад, отримували цей, наприклад, той же самий бензин, вони отримували там у четвер, у п'ятницю.
Це принципове питання календаря. А, наприклад, їм потрібно було, я їм там виставляв таким чином, ми з ними пропрацьовували ці бізнес-процеси, коли вони повинні були вже розрахуватися тільки у понеділок. Що відбувалося? От представте собі, наприклад, у вас приходить така вертушка, і там, ну, наприклад, там на 10 мільйонів гривень по тих деньгах, по тих грошах, це з вами потрібно розраховувалось. Ви отримували 10 мільйонів гривень, наприклад, чи там мільйон гривень, там 2 мільйони гривень, наприклад, перед п'ятницею. А розрахуватися вам потрібно тільки в понеділок. Тоді ви просто ці гроші розміщали на короткий депозит. В понеділок ви отримували ці гроші назад. Там по тих депозитах давали там 10-12% річних. От. Ви отримували тоді вже ці кошти назад з депозиту такого короткого, тобто ви гралися на коротких грошах і відправляли. І що у вас відбувалося? З одного боку, і з тим, і з іншим партнером ви своєчасно розрахувалися. До вас взагалі ніяких питань немає. Але от за ті 2-3 дні, тобто з п'ятниці по понеділок, ви отримували додатковий відсоток саме за рахунок от цих коротких депозитів. Чому це так цікаво? Тому що я хочу сказати, що, наприклад, цю заробітну плату і орендну плату за деякі моменти, ну, наприклад, тих же самих нафтопродуктів стосовно того ж там там сховища і так далі, то таким чином на деяких сумах я практично їм закривав такою рекомендацією, закривав їм ці витрати. Чому? Тому що доходи, які вони отримали від цих великих сум за купівлю нафтопродуктів, потім їх розрахунків з роздрібом, вона вже була інша. І, тобто коротких грошей нічого ви додатково не видумуєте, але за 3 місяці, за 3 дні, фактично з п'ятниці до понеділка, вони отримували гроші, які дозволяли їм сплачувати і заробітну плату, і частково оренду, і так далі. Тому от такі бізнес-процеси на коротких грошах в гривневих депозитах, вони дійсно працюють. Ну, крім того, ще є такий момент, як можливість використання депозитів як додаткової застави при отриманні кредитів або надання поруки під заставу цих коштів. Про що мається на увазі? Наприклад, у вас є депозит, по ньому ви отримуєте там 15% річних, тобто чистих десь 11-12% річних. Але у вас є і якийсь бізнесмен, з яким ви постійно там консультуєте, там кум, сват, брат, якому зараз потрібні гроші в банку. Ви можете прийти і виступити зі своїм депозитом або як порукою, або просто дати як фізична особа поруку по цьому кредиту, або, наприклад, просто в цьому випадку, наприклад, надати його в заставу. Більш того, більш все ж таки цікавий варіант тут поруки. Чому? Тому що по депозиту вашому ви все рівно отримуєте ваш дохід, вам його сплачує банк. Паралельно з цим ваші гроші ще працюють в тому варіанті, що все ж таки, якщо ви виступаєте зараз по такому кредиту, ви виступаєте заставодавцем або, наприклад, варіант такий, що ви надали поруку, то ви отримуєте якийсь ще дохід за рахунок того, що вам цю поруку все ж таки компенсує оплату по ній, або там комісійні якісь, ви отримуєте від того, що хто отримав ваш кредит. Так, тут виникають ризики комерційні, потрібно розуміти, що за проект, куди йдуть гроші, тому що якщо щось буде відбуватися, банк забере у вас такий депозит. Але з іншого боку, і банк іде на такі операції. Чому? Тому що в нього є забезпечений по факту грошима, вашими грошима депозита кредит. От, і він теж на цьому заробляє. Але з іншого варіанту, і ви, як депозитний вкладник, який має якусь суму, можете на цьому додатково дозаробляти. Вроді фокус простий, але з іншого боку, ви доходи для себе можете отримати. Зараз перед вами український індекс ставок за депозитами фізичних осіб на 15.07.2025 року. Ви бачите, що в принципі зараз ставки десь в районі 13% по гривні вони є. І от тепер я хочу вам ще проілюструвати одну річ. Це то, що от, теж такий є міф про те, що гривневі депозити вони не відбиваються, наприклад, зараз зростанням курсу валют. Це постійно виникає така розмова. Я хочу вам просто показати ще раз на цифрах і хочу, щоб ви подивилися на нюанси. Тому теж уважно слідкуйте. Перше. Ми взяли стандартний варіант, взяли ставку 17% річних, тобто це те, що пропонують деякі банки. Зараз ця ставка дуже робоча, це чистий для вас 13,09% річних. Термін я взяв короткий, 3 місяці, 93 дня взяв. Це стандартний такий термін. Виплата відсотків в кінці терміну. І курс здачі вами зараз долара, якщо ви хочете здати долар для того, щоб отримати гривню, 41,70. Тобто такі от робочі реальні умови. Сума депозиту у вас 10 тисяч гривень. Тобто це, якщо перерахувати зараз, 239 доларів 81 цент по курсу 41,70. Тобто ви взяли би, якщо би зараз вам потрібно було 10 тисяч, ви би здали в обмінний пункт 239 доларів 81 цент, отримали би 10 тисяч гривень. Тепер далі дивимося. Через 3 місяці, тобто через 93 дні, ви отримуєте 10 тисяч гривень вашого повернення депозита, плюс відсотки після сплати податку військового збору. В сумі, то, що я вже казав, 10 тисяч гривень умножаємо на 17% річних, помножаємо на 0,77 на коефіцієнт, тобто ми вже виходимо на чисту дохідність на 93 дні і ділимо все це на 365,00. Чому 365,00? 365 днів – це дні у році, і 100 – це 100% – це формула розрахунку ваших відсотків. Отримую чисту дохідність 333 гривні 53 копійки. Тобто ви на руки отримуєте через 3 місяці 10 тисяч 333 гривні 53 гривні. І тепер, що ж для того, щоб ви виходили в ноль? 10 тисяч 353,53 ми ділимо на 239,81 долара, і ми отримуємо той курс, який ви повинні були б отримати, щоб вийти в ноль. Це 43 гривні 09 копійок за долар. Тобто, якщо курс продажу вам долара, продажу вже долара на цей момент буде нижчим, ніж цей показник, ви виграли від такого вкладення. Якщо такий же самий, то ви не програли, а не виграли. Що в валюті протримали гроші, що так. Якщо курс продажу долара буде вищим, ніж 43,09, то ви втрачаєте. Так от, у такому випадку ви бачите, що зараз, от я не зря вам показував офіційний курс Національного банку, ви бачите, що зараз поки Національний банк тримає курс долара в дуже жорстких межах. І таким чином все ж таки за 3 місяці 43 чи 41, зараз 70, тобто ви гривню 30 копійок, все ж таки такий стрибок, він, ну, маловирогідний за 3 місяці, саме при цих умовах, які зараз є. Тому ви просто, оцей лайфхак, вам потрібно кожен раз, коли ви хочете зробити гривневий депозит і порівняти його з доларом, робити от такий розрахунок. А далі дивитися для себе, чи готові ви все ж таки до того, що 43 буде долар, чи не готові. Якщо ви не вірите в це, то тоді можна так працювати по цьому напрямку. Якщо б вірите або вважаєте, що курс може бути і більшим через 3 місяці, то тоді ви не робите гривневого депозита. Але отакий розрахунок економічно доцільно робити кожен раз, коли ви хочете працювати з гривневими депозитами. Тепер, що відбувається з євро? Це теж питання, яке ви мені постійно задавали, і тут дуже уважно потрібно подивитися. Дивіться. А якщо ви будете порівняти з євро, і у ваші гроші були в євро, то тут все забагато складніше. Чому? Тому що виникає такий фактор, як стрибки курсу євро відносно долара на світових ринках, що змінює курс долара і додатково ще й зміна курсу долара до гривні в Україні. Тобто у вас виникає питання, що по якому курсу ви будете входити в гривневий депозит, в євро, і по якому вам потрібно буде потім вийти, щоб зафіксуватися. Приведу цифри, щоб ви розуміли, що відбувається. Беремо ті ж самі 10 тисяч гривень, той же 17% річних, тобто чиста дохідність 13,09%, термін 3 місяці, тобто 93 дні, виплата відсотків в кінці терміну, тобто нічого не змінилося в порівнянні з доларовим розрахунком, курс здачі вам євро 48,70. <clears throat> Це курс саме на сьогодні. От. Тоді сума вашого депозиту 10 тисяч гривень, це 205,34 євро по курсу 48,70. За себе зафіксували. Тепер, що відбувається через 3 місяці? Ви отримуєте та ж сама формула, ви отримуєте в кінцевому варіанті 10 тисяч 333,53 гривні. Але тепер дивіться, що відбувається, щоб вийти в ноль.
10 333,53, тобто це відсотки плюс основна сума депозита, ви ділите на 205,34, тобто на ту суму в євро, яку ви здавали, щоб отримати 10 тисяч гривень, і ви виходите на курс 50,32 гривни за євро. Тобто, якщо курс продажу вам євро, підкреслюю, вже продажу вам на цей момент буде нижчим, то ніж цей показник, то ви виграли від такого вкладення. Якщо такий же самий, то нічого не виграли, але не програли. Що тримали в євро, що зробили гривневий депозит. Якщо ж курс продажу євро, підкреслюю, продажу євро буде вищим, то тоді, ніж 50,32 гривні, то ви втрачаєте. І от тут що відбувається? Враховуючи те, що не так давно, наприклад, курс продажу готівкового євро доходив до 49,90, то курс 50,32 гривні за євро з урахуванням девальвації гривні за 3 місяці – це цілком реальний сценарій через 3 місяці. І тому тут дуже принципове питання, чи хочете ви ризикувати, якщо у вас євро з гривневим депозитом, чи ні. Нюанси і фокус кроються в деталях. Чому? Тому що саме, якщо долар зараз більш-менш стабільний, тому що Нацбанк прив'язаний гривню до нього, і він таким чином стримує цей коридор, то євро у нас фактично відображає всі валютні ситуації на міжнародному ринку. І що може тут відбуватися? Зараз, наприклад, був пік євро. Наприклад, 1,17, він був 1,18. Таким чином, якщо б ви зараз здали євро по курсу здесь 50, наприклад, там, ну майже 50, 49,90, а коли вже закінчиться термін депозиту через 3 місяці, наприклад, євро став би 1,15, що це ж, тобто знизився на міжнародному ринку, то ви б за рахунок того, що ви додатково з 1,18 до 1,15 ще й заробили как би на міжнародному ринку, то ви в кінцевому варіанті в гривневому еквіваленті отримали б значно велику більшу суму в євро. Але якщо буде інша ситуація, що ви, наприклад, продали зараз євро по курсу 49,90, а він ще пішов далі, наприклад, 1,22 до долара, 1,20 і так далі, то ви можете втратити, враховуючи те, що зараз десь в Україні не є коригування курсу гривні, офіційного курсу гривні до євро, є офіціальна прив'язка до долара. І таким чином оці нюанси, вони дуже принципові. Тобто дуже принципово, по яких курсах саме по євро ви будете входити в гривневий депозит, та по яких ви будете виходити з нього потім знову в євро по закінченню терміну. І таким чином дуже принциповим питання залишається то, в якої валюті ви заходили на цей ринок і з якої валюти ви виходите. Тобто ви можете зробити і далі, наприклад, іншу ситуацію. Ви зайшли в євро, продавши його практично, щоб отримати 10 тисяч гривень по максимальному курсу, а потім, коли закінчиться депозит, і ви побачите, що, наприклад, в євро вам не вигідно, то не факт, що вам буде не цікаво вкладатися в кінцевому варіанті в долар.
який може в цей момент бути більш дешевим. І тому оці моменти теж потрібно для себе прораховувати. На цьому в мене все. Пишіть все, що вам потрібно в коментарях. Для себе дуже прошу вам прорахувати для себе різні варіанти. Чому? Тому що коли ви зараз робите, я бачу це і по ваших коментарях та далі, коли ви зараз робите гривневий депозит або валютний депозит, то я впевнений, що ви в більшості варіантів взагалі не прораховували ці розрахунки, які я вам говорив. Але це потрібно робити, тому що все ж таки ми бачимо, що є девальвація гривні, є інфляційні процеси, є питання ще і в тих коротких заробітках, на яких можна дозаробити просто додаткові гроші для вашого бізнесу. Тому про все це ми можемо окремо говорити. Пишіть мені в коментарях, буду вам відповідати на них.